Започаткування радянської армії взяли день, коли вони програли німцям були. Ну, от, коли приходили німці, вони програли, вони так захов приховали цей, цю дату, зробили це день <laughs> защитника. Ну,
<laughs> Матюкатися нельзя.
Отечество, пускай вони там захищають. А сюди вони прийшли, тварі, і вони здохнуть. Ну, в нас на землі вони, ну, пускай там двісті тисяч, триста тисяч. Більше в нас, як кажуть, то подсолнухів буде.
Ви всі здохнете. Ми знищимо вас всіх.
Вони приносять сюди лише горе, біль і страждання. Тому хай їм це вернеться сторицею.
хай повиздихають всі наші вороги.
Накивати будете ви п'ятами так, як ви в житті там не накивали, ви нас завжди лякали, що ви там друга армія, ніяка ви не друга армія, а чмобіки, і нічого у вас не вийде. Абсолютно нічого.
Бо не можна цю заразу, цю чуму залишати світу.
Хай святкують. двадцять третє февраля, хай святкують. Дай Бог, щоб вони всі, вони всі свої свята такі святкували. Поразка, робили з них перемоги. Ну, це в їхньому стилі.
Ми вам на двадцять третє лютого устроїмо такий праздник, що ви запам'ятаєте всіх своїх полеглих і саме поостаєтесь каліками.
Арей це зробить.